Привіт, друзі! Вирішив я зробити невеличкий звіт, щоб ви бачили, що я не дарма гаю час. Зараз я знаходжуся на локації Янтар, тому що коли я вийшов з малої зони, я вирішив не йти зразу по основному завданню, а я вирішив зайти спочатку на е, терикон. Потім у лабіринті я забрав комбінезон туриста у сховку журналіста, е, проапгрейдив його у паяльника і е, ну, я витратив всі наявні гроші, які у мене практично були, і е, вирішив сходити на Росток, тому що треба е, було заробляти грошенята, і там лахмітник приймає зброю е, поламану, і я пішов на Росток. Е, потім з Ростка е, схотілося пройтися трохи далі, тому що у мене тут е, випадали сховки деякі, і е, також мені треба було роздобути десь сайгу, тому що це, ну, якби найкращий дробовик у грі і така потрібна річ, а я його не зможу отримати до тих пір, поки я не зустрінуся з Шустрим там у печерах. Е, ну, е, до речі, був я отут, привіт Михайлу Пушкарю, забрав я той кулемет ненажера, вже він у мене лежить у моєму сховку гравця, у моїй золотій скрині. Також, а підібрав я сайгу ось отут. Отут я стрибав по цих автобусах, петляючи між аномаліями. І там ще сховок у мене, до речі, випав, там висить сховок, ну, торба там висить, і поряд лежить сайга. Також я вже був в оцій аномалії хімічній, тому що тут є така печера, через яку я зайшов. І, до речі, отут я е, шукав, як відкрити отут кодовий замок. Ну як, у мене випало отут сховок, ось де він, сховок. І треба було знайти, і там, я зараз вам все покажу, там така підказка є, що треба шукати е, код отут на о, оцій локації. Це е, по номерних знаках автомобільних. Там вони чи смолою хтось замазував, чи хто зна чим. Ну, справа не в тому. Е, отут я підібрав вже е, флешку і е, Також десь я вже тут підібрав. А що я підібрав? Ось я підібрав. Спарений магазин для Kharod я підібрав, флешку я підібрав. Так, треба якось впорядкувати все. Із сетапу, що тут у мене? Як бачите, комбінезон туриста, він повністю проапгрейджений. Потопельник. Вирішив я не віддавати тому персонажу цей автомат. Ну, все-таки він з підстволом, а підствол іноді, ну, хоча у мене досі немає ні одної підствольної гранати, але підствольником я, мені подобається користуватися. Також вже у мене ось сайга, я її відремонтував. Так, оцей протигаз я підібрав десь на смітнику, ну неважливо. Отакі артефакти зараз у мене. Мухоловка дає е, плюс шість кілограмів до ваги. І ось отакий каніфоль дає трошки, ну там два кілограми він, здається, дає. Брак також дає два кілограми. Ну і такі дещо <clears throat> артефакти, це я по дорозі десь підібрав. Так, ну і як то кажуть, пішли в закрома. А, так, до речі, ось де я покажу, де я знаходжуся, ну ви вже зрозуміли. Ось де ця локація на Янтарі. Більше я нікуди так ото не залазив, окрім, ну, як бачите, оцієї локації. І отут по дорозі, що я... А, до речі, отут також я забрав вже е, той пістолет-кулемет, вже не пам'ятаю, як він називається. Під дев'ять дев'ятнадцять він схожий на інтеграл, але він якийсь такий вже е, проапгрейджений. Так, е, ну і в закрома. Так, що у нас у сейфі? Дивимось. У сейфі у нас отака чудова флешечка. Ну, воно нам, в принципі, не так то й важливо. Так, і ось така підказочка, де ми з вами і були. Ну, я був особисто ось отут. Так, це така е, стоянка радіоактивної техніки. Величезна така стоянка. І там на номерних знаках на КАМАЗах е, деякі цифри замазані смолою, а деякі цифри видно. І е, з усього того я зробив висновок, що як відкрити цей кодовий замок. І мені здається, що код має бути ось таким. Ось, будь ласка, п'ять п'ять сім вісім. Відчиняємо двері і що ж ми тут бачимо? Збільшений короб для ер ка сімдесят чотири ем. Підібрати. Kharod. Підібрати. І П Н Б покоління три Б. Підібрати. Також оці патрончики підбираємо, аптечку і зараз ми вимикаємо ліхтаря і вмикаємо П Н Б. Вау! Ну, це той, як то кажуть, найкращий П Н Б, який можна знайти в грі. Так що ось такі справи, друзі.
Ось така сайга, ось такий потопельник з підстволом. Ну що, на цьому, друзі, я буду закінчувати е, цей звіт. Усім на все добре. Зустрінемося з вами наступного разу, але у зручний для вас час. Всім щасти, слава Україні!